Я люблю місто Рівне за те, що воно таке велике, за те, що тут доброзичливі і привітні люди, і за те, що тут я народилася.
За що я люблю місто Рівне? Ну, насамперед, за те, що добрих сусідів не можна, як мінімум, не поважати, а ще їх краще всього любити. І ще мені воно подобається сьогодні, тридцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що в ньому не продають абсолютно спиртного. А все, що Рівне, воно, звичайно, не може бути кривим. Ось так.
Я люблю місто Рівне за те, що воно таке велике, чисте, класне драйвове місто.
Е, Я люблю місто е, за його прекрасних, чудових людей, за те, що вони могли зберегти свою самобутність, свою культуру, як і в радянські часи, так і сьогодні під час незалежної України. Я знаю, що коли важко, люди, наші рівняни, завжди один з одним об'єднуються, як сьогодні. І я хотів би, щоб нашим рівнянам е, майбутнє було світлим і добрим, дійсно те, яке вон- на яке вони заслуговують.
Я люблю місто Рівне, бо я тут народилася, сонце сяє, пташки співають і війнів немає.